Та таку то вже невісточку собі взяв, що й не сказати. Білолиця гарна й весела, і в хаті, й на дворі в'ється, порядкує, господарює, і співає і сміється, аж геть чутно її голосок дзвенячий. Аби на світ благословилось, уже вона й прокинулась, як рання пташка, і клопочеться, і бігає, і свекру догодить услужить. І чоловіка пожалує, і діло не стоїть зроблено все. Живуть щасливо, любенько, старий, на їх глядячи, тільки Бога милосердно дякує. Одно й журило їх, що діток Господь не дає. Вона, було, як де попаде чужу дитинку, то вже й цілує, й милує, а сама зітхне тяжко, аж ось послав їм Господь. Уродилась дівчинка. Так то вже кохає та пестить горпи на свою первичку, і з рук не спускає. Аби прокинулось, аби поворухнулось уже вона й коло колиски, і хрестить, і цілує, і колише, і співає над нею. На панщину поженуть. Дитинку за собою несе та й же й моститься там з нею. Сама робить, а око біжить до дитинки. Ото було, молодиці жартують. А що, кажуть, ваша дочка, горпино? Вона й почне. Та вже всміхається, сестриці голубоньки, і рученята до мене простягає, вже знає мене, ні до кого не йде, тільки до мене свекор бубликом манив, не хоче, і в долонечки вже плеще. Вийду я з хати та з за дверей і дивлюсь, а воно й водить оченятами, шукає мене. Розумна, розумна зросла, кажуть. Готуй лишень посах та рушники Худко й свататимуть. А дівчинка справді, як та квіточка, розпукується. Таке славне дитяточко, веселе і здорове на причудо. Тим врем'ям помер наш пан, почав молодий господарювати. І старий був недобрий, а сей такий лихий, що нехай Господь боронить. Так людей жене гірше, як тих волів. Оце три дні панські отбудем, а четвертий заподушне, п'ятниця і субота, якісь толочні повидумували, а яка толока, не то страви, та й хліба не дають. День при дні, день при дні робимо. Перше все, сподівались, молодий пан буде добрий, та й дождали собі доброго. Він був не дуже багатий. А жити пишно у розкоші великий хотів, по-панськи, що йому до того, що люди було на ниві падають. Він собі то коней заведе таких, що, як змії, то коляску купить новеньку, то у місто поїде, там стратиться. А нам іще, було, кажуть, сусідні панки вони заходять часто з чужими людьми в розмову, а своє то б'ють так, як і великі пани, аби рука досягла. То й кажуть, було, десь у вас теперенький пан дуже добрий, так говориш, що аж лихо, що мужиків треба і наукам учити, і жалувати, і що. десь його мудро дуже навчено. А се, справді, вперше говорив, що й нові поставлю у три віконця, а потім, то й старі розвалились. Може, його на добре й учено, та, мабуть, панську істоту не переробиш. Все село. Як за стіну засунулось, такі смутні всі, що сумно глянуть. Тільки горпина, трохи веселенька, тішиться малою донечкою та й про громадське лихо забуває. Та не минула її лиха година. Занедужала дитинка, кричить, плаче, горпина й сама плаче над нею та нічого не врадить. Бігав старий свекор до лікарки, нема дома. Та навіть із молодець нема нікого, всі на панщині. Далі й за горпиною прийшли. Чому не йдеш? У мене дитина нездужає, каже вона, плачучи. Панові треба робити, а про твою дитину байдуже. Мусила йти. Взяла дитину, обгорнула та й пішла. А воно, біднесеньке, кричить та кричить. Дойшли, пан зустрічає сам такий гнівний крий, мати Божа, почав її словами картати. А дитиночка на руках так і пручається, кричить. Пан іще гірше розгнівався. Геть ту дитину. крикнув. Геть. Треба мені робити, а не з дитиною панькатись. Звелів десятнику додому однести. Ой паночку, голубчику, благає його горпина плачуща. Нехай же я хоч однесу сама паночку мій, будьте милостиві, це моя дитинка єдина. Неси, неси, каже десятнику, а ти роби діло, коли не хочеш кари здобути, понесли дитинку полем. І ще довго горпина чула дитячий плач, жалкий та болізний. Далі все тихш, а там і зовсім стихло. Як уже вона там робила цей день, увечері прибігла додому. Аж дух їй захватило. Дитинко моя, донечко, чи ж ви доглядали її, батеньку? Скажіть же бо, що як? Та годі побиватись, дочко, каже старий Свекор. Дякувати Господові, втихла трохи. Та ненадовго вночі прокинулась і знов, та ще гірш страждає, аж горить. Радилась горпина з бабами, нічого не врадили, нічого не помоглося, а тут. День уже нахопляється, треба на панщину йти. Згадала горпина, що чула колись, як дитина наспить, то настояти макові головки на молоці та й дати випити. Так вона й зробила. Нехай хоч трохи відпочине, не мучиться, думає. Як дала їй, зараз дитина і втихла, засинати почала. Та так кріпко заснула і не здригнулась, як крикнув десятник на весь голос На панщину. Положила горпина дочку в колисці, перехрестила і пішла плачучи. Як там її лаяли, як на неї сварились, і не слухає. Аби її до вечора дождати, перемучилась день. От сонечко вже за синю гору запало, от уже й вечір. Біжить вона додому, біжить. Убігла в хату тихо й темно. Вона до колиски за дитину. Дитина холодна лежить, не ворухнеться, не дише. Тату! крикнула. А чого, дочко, мене лякаєш? Я був задрімав, мала спить і досі. Горпина й слова не промовить. Обхопила дочку руками. Та наче й завмерла. Старий знов задрімав. Світла, світла дайте! скрикнула. Тату, Світла!» Старий викресав огню. Що це з нею подіялося, думає, та як засвітив, глянув, так і прикипів на місці. Стоїть серед хати горбина, аж почорніла і страшно дивиться. А на руках у неї мертва дитина. Точко, промовив старий, точко, а що? відмовляє бач, як помоглося. Затихла моя дитинка не кричить, а далі, як заплаче, як затужить, де ті сльози беруться, так і ллються струменем. Почули люди. Прибігли, говорять, умовляють, вона мов і не чує, і не, не одірвуть от дитинки. Чоловік ходить сам, як не при собі, свекор аж занедужав, стали похорон ладити. От уже й домовинку принесли новеньку, всипали квітками пахучими та зіллям. Горпину кажуть дай дитину, не дала, сама обмила її. І Час уже й нести, а вона стоїть, дивиться. Люди до неї говорять, не чує, не слухає, одвели якось, узяли й понесли. Глянула тоді вона перше у круги перехрестилась і собі пішла. Куди люди не ступлять, і вона слідком за ними за тою домов. Йде, словечка не промовить, і в церкві достояла, мов спокійно. Та як стали ховати, Боже мій милий, так і кинулась за дитям у яму. Ледве вхопили її та принесли додому, мов не живу. Хорувала вона тяжко тижнів і зо три, якось Господь помилував, вернув здоров'я та розум не вернувся. така вона стала. Якась неприуміє. Цілісінький день ходить мовчки, та городній макі збирає, а спитати нащо? А се, каже, для моєї дитинки взимку то все плаче, нема маківок, чим мені донечку рятувати. Аби почала перша маківочка бриніти, вже й угледить, і зараз вирве й любує її, не натішиться, то ще діло робить, порається. А тільки зацвітуть маки в городах, вона й хату покине і не вийде з тих маків. Ідеш понад городами, то й бачиш сидить між повними маківками в білій сорочці, гарно обрана у намисті і сама ще молоденька, тільки як крейда біла. Сидить та перекидається маківочками і всміхається, як дитина. А маки процвітають і білим, і сивим, і червоним квітом повним. Thank mm -hmm. you.